Нарешті буду сьогодні готувати книдлі. Для цього нам потрібно відварити картоплю, гарнесенько її перем'яти. Тепер беру сиру картоплю, натираю на терці дрібненькій. Натерла, тепер беру її гарнесенько віджимаю, щоб сік лишній відійшов. І вимішую з вареною картоплею. Ще трохи підсолюю, ще гарнесенько все перемішую і додаю крохмалю картопляного. Додала, додавала я так все на око. І крохмалю на око, і одне яйце, і посолила, і все гарнесенько вимішую. Получилось таке гарненьке, м'ягеньке тісто. Нарізала сало на шкварки, поставила топити. Поки топиться сало, з того тіста роблю такі досить величенькі кульки. Наробила кулючок, а тоді вже беру фарш, який заздалегідь так само перемолола, заправила його як на пельмені, цибуля, сіль, перець до смаку, гарно перемішала і тим фаршиком начиняю наші книдлі. В кульки напихаю фаршу, досить таки багато фаршу, щоб вони були такі смачні. Бо я рахую, як багато м'яса, то воно буде і смачно. Наробила, тим часом, поки роблю, поставила воду на укріп, щоб кипіла, якраз наробила і закидаю наші книдлики до кип'ятку. Варила також на око. Закипіли, всплили, ще декілька хвилин покипіли і все. Витягаю, заливаю те все добро шкварками, гарнесенько перемішую і все, смакота готова. Насправді вийшло дуже смачно. Я готувала їх сьогодні перший раз, і я розумію, що я буду готувати тепер вже їх і надальше. До речі, на другий день, коли їх розігріти, вони також дуже смачні. Навіть, мені здається, ще смачніші, ніж в перший день. Так що рекомендую. Всім смачного, готуйте на здоров'ячко, цілую.